Добрий ранок. У нас сьогодні з Анною Валерівною, з лікарем-кардіологом, радісна новина. Ми виписуємо нашого чудового захисника, який поступив до нас всього три місяці, на жаль, після інсульту. І ми виконали йому гарну операцію, зробили стентування каротидної артерії зі стентуванням коронарної артерії в серці, тому що колись давно був ще і інфаркт, і артерія була хронічно закрита, тому ми її відкрили і застентували артерію, яка кровопостачає головний мозок. Як зараз самопочуття ваше, скажіть? Все добре?
Відмінно, все добре, все добре.
Вас нічого не турбує?
Нічого не турбує, дякую.
Анна Валерівна, яка оцінка ваша нашого втручання?
Супер.
Все супер?
Результати дуже дуже хороші, і пацієнт гарно відновився в короткі строки.
Ми вас відпускаємо під наглядом лікаря. Ви завжди до нас можете звертатись, лікар вам залишає свої контакти, і ви до нас завжди наш гість будете.
Дякую.
Добре? Все, вам бажаємо гарного дня, всім бажаємо мирного неба і слава Збройним силам, які нас захищають.
Добре, дякую.
Дякую.